Так, привіт. Кубота 338. Зробили до фрези. Окучники, нагортачі, підгортачі. Получається, у нас регулювання йде болтом звідси, це буде угол атаки, це раз, ну, самого дзьоба. І вжимний якби болт раз. Центральний. Це у нас просто тут йшло два отвори. Ми вставили два болта. Цього швеллером раз, вжали і все якби. Ну, тут на цьому я покажу, як воно двигається. Можна регулювати відстань рядка. Ось все, виходить, у нас двигається раз. І зробили всю вставочку якби маленьку. Ну, з обох боків. Получається на 1,70 м, бо виходить сама штанга 1,50 м. Отак. Ну, регулювального вінта повністю достатньо для того, щоб підняти, опустити, все зробити так, як треба. Це таке. Так, ну що, коротенький огляд трактора. Може, вам покажу щось, не покажу. А, робив навіску повністю. Міняв, виходить, тут зараз я покажу. Там десь в мене відео є. Тут, виходить, капролонове колечко йде перше. Друге йде сальничок, резинове колечко. Друге, не друге, третє йде латунна вставка. Також йде латунний цей. Коротше, латунна трубка, якби. Все зробив, все не тече, все добре, якби. Такого там важкого нічого немає. Відео у мене там є на каналі, подивитись. Також тут зробив я, виходить, у мене краника на печку не було. І осінню було дуже жарко в тракторі за рахунок печки. То зробив я ось два краника, виходить, взяв з води, поставив два тройничка і все якби перекривається зараз на малому колі, якби все працює. Оце таке. То й так. Кого що цікаве, пишіть, дзвоніть, номер там мій вказаний.